Всім привіт! Сьогодні п'ятниця, і вночі ми будемо їхати в Україну. Зараз день такий, сьогодні такий день, що потрібно багато чого встигнути. А хочу ще купити молдовського хорошого вина, десь його замовити, щоб мені прямо сьогодні його і привезли ж. Сходити до перукаря, зараз біжу на манікюр, потім в зал, зібрати речі і ось так, так що залишайтеся. Прикольно. І це маска. Яка я червона. Ще сьогодні трішки було під кінець важко, прям голова крутилась і в очах темніло щось. Але нічого. Провели, цілий тиждень тепер буду відпочивати. Вже наступного понеділка. Так, я вже вдома. Зараз зроблю невеличку розпаковочку Shein, що мені приїхало. Покажу. Ну що, розпочну з білизни. Замовила ось такі набори трусиків. Власне, це в зал, щоб білизна не просвічувалася з-під спортивної форми. Тому що легінси вони ж дуже облягають і буває дуже видно білизну. Так от, ось ці мені моя тренер порадила, що такі супер, вона собі такі завжди замовляє. Замовила два таких набори. Далі замовила в зал собі ще ось таку кофтинку спортивну. Вона ось тут на ручках, в неї є такі розрізи для пальчиків. Ось така. І ось тут на подарунок такий гарний комбінезончик, бодік, дуже класний. Це на подарунок. Все. За все я заплатила 85 євро, здається. За ось це все. 85 євро чи 80. Ось так. Що, скільки коштує по позиціям, чесно, Не знаю. Якщо знайду, я скажу, тому що мені замовляли. Я просто сказала, що я хочу, мені замовили, і ось це все. Також на Shein я замовляла собі набори в тренажерний зал. Це ось такий... Так, стоп. Перепрошую. <laughs> Це ось такий топ. Це ось такий топ. І пару легінсів. І теж замовляла собі такий бодік чорний, теж в зал. Це були мої перші взагалі замовлення із сайту Shein. Ніколи не замовляла нічого, але от перший раз прийшло все вдало, вдалі розміри всі підійшли, і цього разу вирішила теж замовити собі ось білизну та кофтинку. Так що все супер, можна замовляти.
А що ви книжечки не взяли?
Для детокса, более глубокой очистки. Да, я руковожу машиной. Никаких этих.
Так, треба вибрати вина додому на подарунок. Яке тут вино є? Грузинське, молдовське, українське. Клас. І мені рекомендували ось це. Візьму Тімбрус. Поліфонія. Тут сказали різні сорти вина, так що треба брати. І я ще взяла була пуркарі. Теж, кажуть, дуже хороше вино, але я брала червоне. Щось його тут не бачу. А, оце, здається, я взяла. Ось таке. Все. Є. Взяла таке. Треба було червоне. А червоне в мене вже є одне. Поміняла на біле. Ну що, починаю складати валізу. Аба.
Опа. Все, зараз поприбираю звідси непотрібні речі і покладу потрібні. І все. Ось так виглядає валіза. Тут дитячі речі, тут мої речі. Все, книжка, колаген, вино, дві пляшки. Зараз ще одну покладу. І все. Ось іще косметичка тут набита, і це ще взагалі не все. Я взагалі поняття не маю, як я буду докладати, тому що ще мій вечірній догляд тут має бути. Шампуні не беру, там куплю вже на місці. І вона ледь закривається. Добре, що їдемо на машині, то можна буде в машину покласти. А як будемо їхати назад, я навіть не знаю. Можливо, куплю якусь невелику сумку таку і покладу щось туди, бо валізу, можливо, і влізе, але класти не хочу. Ось так. А це приготувала одягнути собі моє худі і мої легінси, кросівки і куртка. І що, все? Я готова. Можна їхати. Усік. Ей. Магазин не працює. Хотіла купити щось попити, якихось смаколиків. Їдемо на іншу заправку по дорозі.
I tried to scream, but my voice was gone. And they stole every part of me I used to own. I was taken.
Into another world, couldn't find any of my fears or hopes. I became someone that I didn't know, lost somewhere I'd never been before.
Дивіться, як гарно. Ранок. Десь біля 6-ї години. Зараз буду перевіряти документи, будемо їхати. Собачки в гості прийшли. Такі хороші. Лапусечки. Так, 10 годин в дорозі, і ми вже вдома. Доїхали, все добре. Але за весь час, за всю дорогу, за всі 10 годин нам зустрілися лише 3 чи 4 заправки, і то вони були всі на протилежній стороні дороги. І не було як, ну, тобто не було як повернути з нашого боку. З правого боку, а заправки всі були з лівого. Ось так. Плюс до того всього в нас не було інтернету. Навігатор працював, я не знаю, як він працював, але якось працював. І Я просто, чесно, була шокована, що в нас, виявляється, в Західній Україні немає заправок. Ти їдеш просто по дорозі, ти хочеш в туалет, ти хочеш їсти, ти хочеш пити, заправки немає. Були лише заправки АНП, здається, так вони називаються, але то не заправка, то таке щось, не в туалет сходити, ні купити нічого. Єдине, що зустрілося нам, це вже було, по-моєму, Тернопіль. І там одне око було, але воно було забите повністю, дуже маленьке. Ми його таки проїхали. Коротше, голодні, хотілося в туалет постійно. Якось так ми доїхали. Ну, але я розчарована була. Мені чомусь завжди здавалося, що у нас в Україні повно заправок. Тому що завжди, коли я їздила Луцьк-Київ, заправок багато. Можна зупинятися, їхати, а тут така. Коротше, якось так. Але все добре, ми доїхали. Спини болять, попи болять, але нічого. Все благополучно. Дорога була хороша, ну, як хороша. Місцями хороша, місцями побита. Але то таке. Тепер ми тиждень будемо тут. І вже наступна субота ми повертаємося назад в Кишинів.